Сьогодні, 26 липня, виповнюється рівно 10 років з того дня, як вбили народного мера Кременчука Олега Бабаєва. Так співпало, що саме в цей же день, 10 років тому назад, в Кременчук вимушено переїхала моя мама з Донбасу, охопленого війною з Росією. Варто відзначити, що моїй мамі, як вимушеній переселенці, на контрасті була особливо помітна та різниця між Кременчуком і рідним містом на Донбасі, де я зростала. Адже подекуди кременчужани у повсякденній метушні не помічають, наскільки прекрасне наше місто. Кременчук – місто на Дніпрі, зелене, доглянуте, європейське. Саме таким Кременчук став завдяки плідній роботі команди міського голови Олега Бабаєва. Народний мер дав початок стрімкого розвитку Кременчука, розбудові міської інфраструктури, розростанню зелених зон, парків та скверів, покращенню надання найрізноманітніших послуг населенню, як то медичних, освітніх, соціальних, адміністративних. Олега Бабаєва критикували, Олега Бабаєва любили, Олега Бабаєва визнали народним мером. У такої харизматичної вольової особистості не могло не бути ворогів. Тому підступно пострілами в спину був вбитий 26 липня 2014 року народний мер Олег Бабаєв. Вбивці Бабаєва Олександр Мельник, Олександр Крижановський та Ігор Куник провели під вартою близько 10 років. 3 травня за так званим законом Савченко вони вийшли на волю, як такі, що відбули покарання. Справу Олега Бабаєва продовжив член його команди, нинішній міський голова Віталій Малецький. Тож навіть зараз, у цей складний для всієї України час, Кременчук тримається на плаву, живе, продовжує розвиватися і постійно допомагає військовим боронити нашу країну від російських окупантів. У цей же час Олег Бабаєв усміхнено споглядає зі світлин у сквері, названому на його честь. Скульптуру народного мера обожнюють діти. Лелека, пролітаючи вгорі, його очима спостерігає за життям кременчужан, як і сьогодні, під час поминання вбитого Бабаєва на кладовищі. Там сьогодні зібралися рідні і друзі Олега Мейдановича. Тож громада міста щиро вдячна людині, яка закарбувала своє ім'я в історії Кременчука добрими справами. Меру, який став легендою Кременчука. Вічна і світла пам'ять Олегу Бабаєву. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.